Всім доброго дня! Дякую, що дивитесь мої відео. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, і ми обов'язково розглянемо ті питання, які вас хвилюють. І сьогодні повертаємось до основної теми мого каналу, саме до будівництва, до новобудов. І сьогодні хочу розглянути наступне питання, таке як технічні умови. Що це за умови і чому вони необхідні, і чому необхідно запитувати у забудовника про наявність цих технічних умов. Технічні умови саме на приєднання. І законом України про регулювання містобудівної діяльності саме стаття 30 передбачає, що технічні умови – це комплекс умов та вимог до інженерного забезпечення об'єкта будівництва, які мають відповідати його розрахунковим параметрам щодо водовідведення з урахуванням потреб забезпечення пожежогасіння, тепло, електро і газопостачання, водовідведення, зовнішнього освітлення, відведення зливових вод та електронних комунікацій. Для чого ці технічні умови? По-перше, вони визначають саме можливість підключення до існуючих комунікацій, які вже існують там, так, і зроблені місцевою владою чи іншими забудовниками. Саме можливість, це не гарантія, однак їх відсутність взагалі не забезпечує цю можливість, оскільки так може бути розташована земельна ділянка за межами міста, а там не те, що комунікації відсутні до меж цієї ділянки, однак ще і 25 кілометрів саме власнику будівництва необхідно робити ще ці комунікації додатково. Тому саме і якраз в технічних умовах ці вихідні дані будуть прописуватись. Так, ви не є спеціалістом, як і я, в технічних характеристиках. Однак, що ви як покупець можете перевірити в технічних умовах? Ну, по-перше, там буде зазначено саме місце розташування об'єкту. Це, як правило, він співпадає з адресою земельної ділянки. Також саме замовник. Це, як правило, власник земельної ділянки. І ви можете порівняти ці вихідні дані, які у вас будуть, тобто адресу земельної ділянки, вона, як правило, і є в вашому договорі на купівлю-продажу прописана, а також юридична особа забудовника. Цього буде достатньо. Там інші є характеристики, там місце забезпечення потужності, точка приєднання. Ну, тут якби є відповідні сертифіковані організації, які, по-перше, це розробляють, і потім інші організації саме затверджують їх. Мається на увазі КП «Водоканал», там газорозподільчі органи та інше. Тому тут вже їх перевіряють. Однак ви можете це перевірити самостійно, саме адреса, назва, цього буде достатньо, технічні умови щодо приєднання там Буде, наприклад, технічні умови приєднання до газорозподільчої системи, так, до газорозподільчої системи. Наприклад, так. Чому ще важливі саме технічні умови? Ну, по-перше, саме Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, затвердила постанову саме Кодексу систем розподілу, в якій зазначається, що технічні умови на приєднання – це комплекс умов та вимог до інженерного забезпечення об'єкта замовника, заявленого до приєднання до електричних мереж, які повинні відповідати його розрахунковим технічним і технологічним параметрам та меті приєднання та є невід'ємним додатком до договору про приєднання. Тут саме хотіла звернути вашу увагу, що це є невід'ємним договором до приєднання. Взагалі, в технічних умовах вже проводиться розрахунок, і вони потім стають частиною договору про приєднання. Однак у будь-якому випадку є право зміни, внесення змін до технічних умов. Є це таке правило саме зі сторони замовника. Однак, все ж таки, так надається, забудовником надається там відповідні параметри, стільки та квартир, так саме ці технічні параметри. І вже визначається, якщо це електричні установки, потужність, скільки вхід потужності на квартиру, скільки вхід потужностей на комерційні саме комерційні приміщення. Це все розраховується і зазначається в технічних умовах, і вони є невід'ємною частиною договору. Далі, також Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, постановою затвердила Кодекс газорозподільчих систем, де також дублюється ця норма, мається на увазі в плані того, що технічні умови є невід'ємною частиною договору про приєднання. Звертаю вашу увагу, знову ж таки, законодавець також дозволив забудовникам, що за рішенням замовника може бути передбачено застосування автономних систем інженерного забезпечення в установленому законом порядку. Ну, наприклад, забудовник визначив, що я на території земельної ділянки і тепло в квартирах буде забезпечувати автономна котельня, яка буде обігріватися палетами, які будуть закуповуватись обслуговуючою компанією. Ну, на це також звертайте увагу і знову ж таки там це вам все розкаже менеджер, так, і ви вже з цього виходите, що необхідно у цьому випадку перевірити, якщо є саме автономні системи. Там також, ну, наприклад, план будівництва цієї котельні.
Тому, що стосується технічних умов, звертайте на це увагу. Оскільки побудувати об'єкт, побудувати мережі, зробити всередині цього об'єкту будівництва, побудувати всі мережі на будівельному майданчику – це добре. Однак, на жаль, місцеві органи влади, які відповідають за приєднання, наприклад, водички та каналізації, можуть бути проти цього і будуть виникати, на жаль, відповідні суперечності забудовника із приєднанням до комунікації. Це ще не зареєстроване. І всі технічні умови підлягають реєстрації саме в єдиній системі, саме будівельних, в єдиній системі, що забезпечує саме реєстрацію дозвільних документів у сфері будівництва. На це також звертаю вашу увагу, вони всі зареєстровані і містять ідентифікаційний код. Дякую, так, що дивитесь мої відео. Якщо будуть питання, обов'язково пишіть, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на мій канал. Ну і підсумовуючи, так, що стосується технічних умов, все ж таки вони є важливими, перевіряйте їх наявність, і це є одним із кроків до підключення житлового будинку до комунікації. Всім гарного дня, до побачення!